У Радивилові відбувся цікавий майстер-клас. Побувала на ньому наша знімальна група. Увага на екран. На базі Радивилівського будинку культури працює арт-студіо, де для дітей організовують різноманітні майстер-класи. Цього разу тут декорували табалапки – спеціальна шкатулка із гіпсу з кришкою, на якій відображена лапка.
Сьогодні ми в черговий раз проводимо майстер-клас з розпису гіпсової табалапки. Це дуже трендова іграшка, яку дітки обожнюють. Минулий раз у нас теж була чимала компанія діток. Цього разу було багато бажаючих, і ми вирішили провести такий майстер-клас знову. Дітки дуже радо поспішали до нас, фарби вже як чекали, лапки підготували заздалегідь. Тому активно проводимо час влітку, творчість дуже діток надихає.
Діти із великим задоволенням брали участь у майстер-класі та розмальовували декоративні шкатулки на власний вибір. Також така свого роду арт-терапія допомагає дітям краще розвинути моторику рук та фантазію.
Е, Мені подобається майстер-клас. Ми робимо е, тапалапки шкатулки. Я прийшла разом зі своєю сестрою.
Розкажи, будь ласка, що ти сьогодні виготовляєш? Що ти робиш?
Лапку. Лапку.
Як ти розмальовуєш? Розкажи детальніше трошки.
Я беру рожевий і фіолетовий.
Висловлюємо подяку директорці Радивилівського будинку культури Інні Шаблій, яка прикладає максимум зусиль для організації різних заходів. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.